Добрий день, мене звати Купцова Аліса, я є музикознавиця, викладачка сольфеджіо та майбутня психологиня. Ostrava Days вважається взаємодією між композиторами та іншими представниками музичного світу з усіх країн. В Ostrava Days зібралися всі композитори, виконавці та музикознавиці. Так як до цього я більше займалася саме музикою до двадцятого століття, для мене було дуже цікавим саме прослухати, яким чином композитори працюють у сьогоденні, які форми вони використовують, яку гармонічну мову. Мене зацікавило тим, яким чином композитори працюють наразі, тому що я мала особисті зустрічі з двома композиторами Клаус Ланг та Таня Леон. Клаус Ланг використовував математичні формули та цифри у формуванні свого твору, у той час як Таня Леон навпаки відкидала всі класичні форми та працювала як нібито, нібито перетікаючи з одного інструменту в інший. Для мене найціннішим досвідом було безпосередньо взаємодія із композиторами, розмова з ними, яким чином вони працюють з виконавцями, яким чином вони трактують цей твір, та як особистий досвід музикознавця, як представника дніпропетровської музики. У мене був досвід презентації твору дніпровської композиторки Валентини Мартинюк та її хорового твору «Яблунева солов'їна». Тож у мене була можливість якраз таки про цей твір розповісти англійською та ознайомити цей твір з закордонною аудиторією. По-перше, я писала про Валентину Мартинюк ще до того. Її твори у мене входили в мою бакалаврську роботу. Тож я збирала всю інформацію, яку я напрацювала протягом двох років, та скомпонувала у скорочений термін. До того ж, я перекладала цю презентацію англійською, використовуючи англомовну літературу для того, щоб можна було перекласти таким чином, щоб це було зрозуміліше і для музикантів інших країн, тому що деякі музичні терміни іноді могли відрізнятися від українських термінів. Аудиторія відреагувала дуже позитивно на цю презентацію, тому що Валентина Мартинюк використовує народні риси у своїх у своїй творчості. Тож для композиторів з інших країн було цікаво саме як дослідити, яким же чином композитори працюють з українською ідентичністю. Особливо це зацікавило композиторку Тані Леон, так як вона також працює з фольклором різних країн світу. Тож є вірогідність, що може бути якась взаємодія між цими композиторками саме у творчому плані. Для початку наш керівник, який займався до цього своєї творчості імпровізації, він запропонував, що давайте якраз таки створимо свій імпровізаційний ансамбль. Я як, таким чином потрапила як піаністка, і перед нашим виступом у Парні Клаб ми мали декілька занять разом. У нас був як музичний такий матеріал, який відрізнявся від класичного музичного матеріалу тим, що замість нотоносія, як зазвичай п'ять лінійок, там були деякі геометричні фігури, як кулі, лінійки, хвилі і так далі. І наше завдання було у тому, що треба було якось самостійно придумати, яким чином ми могли би трактувати всі ці фігури. І протягом декількох занять ми напрацьовували наше трактування, ми де-, робили деякі позначки у цьому музичному матеріалі, наприклад, де вступає соло одного інструменту, іншого інструменту, а де у нас могла би бути тиша, щоб перейти до наступного фрагменту музичного. Цей досвід був для мене доволі таки цікавим, тому що я раніше не займалася імпровізаці-, імпровізаціями як самостійно, так і в ансамблі. Тож для мене було доволі таки цікавим, що мало того, що треба придумати самостійно якісь музичні прийоми, так до того ж треба було саме взаємодіяти і з іншими музикантами. Процес подання заявок у мене займав ще з березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Він бу-, відбувався у такому плані, що мені треба було надіслати три записи як піаністка і зазначити як музикознавиця, з якими, з якими роботами я займалася і які я статті писала до дві тисячі двадцять п'ятого року. Потім ми координувалися, коли почнеться фестиваль і в якому плані де треба було де зібратися. І завдяки цьому я потрапила у Ostrava Days, музичний фестиваль, який відбувався в місті Острава де, в країні Чехії. І я би хотіла подякувати за цю можливість Борису Філатову та мерії Острави за те, що у мене був такий цікавий досвід, як для музикознавиці.